Всім самий величезний привіт. Запрошую вам на перегляд. Промгрупа в магазині АТБ. Дивіться, який цікавий душ. Він, напевно, фірмовий якийсь набір. Насадка душова. Водозберігаюча. В кого є лічильник на воду, <laughs> буде добрий цей душ. Я би сам би з таким покористувався, звісно. Мені здається, він є і. Бачите, тут є цей, як він називається, пропелер. Мабуть, буде під тиском воду давати добре. Ну, добре. Так, давайте подивимось. 129,90. Буду заокруглювати ці ціни до більшого копійки та гривню. 130 гривень такий душик. Так, тут в нас набір резинок для фітнесу в упаковці 5 штук. І такий набір. Так, де він є? 100 гривень. Хочу вам подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, щоб не пропустити акційні продукти, товари по акціям і бути вперші, щоб ви перші були в курсі. Це така величезна паста, дивіться, тут 250 грамів. Зубна паста, 62 гривні зубна паста. Антиміль. Так, для одягу і універсальний є. Пахне. Так, антиміль 23 гривні. Освіжувач повітря для автомобіля на вентиляційну щітку. Ароматів дуже багато. Ціна такого освіжувача 70 гривень. Ніж будівельний. Так, висувний 30 гривень. Тут у нас ось такий оприскувач садовий на 1,5 літри. 129 гривень. Набір для барбекю, щипці, лопатка та вилка. 3 штуки в наборі. І ціна такого набору 229 гривень. Ну що, хочу вам сказати, що в магазині АТБ вже з'явився ось такий намет, і він не для одного, а для трьох чоловік. На 3 місця. Так, матеріал поліестер, нейлон, скловолокно, метал.
Ось такий намет у чохлі. Ціна 699 гривень. Також бачу, привезли також шампури. І вони йдуть вже в чохлі. Так, скільки в наборі? Так, ну такі самі звичайнісінькі шампури. Досить зручно, що набір такий, бачите, одразу з чохлом іде. Набір шампурів 149 гривень. Антиковзуючий килимок, який можна розрізати під ваш розмір у шухлядку. Ціна 159 гривень. Так, мене АТБ дуже дивує. Дивіться, який набір LED свічок з пультом керування, і можна навіть обрати на пульті колір, який ви забажаєте. Три штуки: велика, маленька та середня. Функція навіть таймеру є, відключення через 4 або 8 годин. Іде одна свічка на 3 батарейки. Ось такий пульт, можна обрати кольори, можна вмикати, вимикати, ну, звичайно, вмикати, вимикати таймер. І дивіться, які гарні свічки. Надзвичайно крутий дизайн. На камін, на підвіконня, на кавовий столик. І, до речі, я хочу сказати, це недорого, 249 гривень. В іншому магазині в два рази така ціна дорожча на ці три свічки. Рушники для обличчя. Так, розмір 40 на 70, 100% бавовна. Дивіться, які цікаві простирадла з'явились. Вафельні 1,50 м на 2. Не містить шкідливих речовин. Простирадло 1,50 м на 2, склад 100% бавовна. А тут у нас подушки на стільці в кухню, да? Дивіться, який гарний бірюзовий, сірий і такий, можна сказати, оливковий. Розмір 40 на 40, 199 гривень. Білизна чоловіча 75 гривень.
До речі, добре, не дуже так зафарбовані сильно. 100% бавовна, та 100% бавовна. Так, ось такий органайзер, він досить зручний. Він розтягується, стає ще довшим. Можна зложити посуд прямо в раковині, от як на малюнку намальовано. Або ж навіть почистити щось. Зараз я його розсуну. Ось такого маленького стає ось такий ширший чи довший, щоб зручно було його поставити зверху на раковину, щоб трималось на тих ручках. Ціна 70 гривень. Так, ось такий горщик для квітів. До речі, дуже красивий дизайн, зроблений на 1,800 літрів. Також є підставка, кольори в асортименті. Ємність для сипучих на літр з герметичною кришкою. І ще ось така, здається, ручка. Якщо, да, ось так ще можна його тримати за ручку. Ну, така мацюпонька, не знаю. Ціна 100 гривень. Так, бачу, тут ножі з'явились. Дивіться, і вони різні йдуть, бачите? Бачите, ніж кухонний, 85 гривень. Щітки для миття посуду пляшок 45 гривень. І ось такі щіточки також в ціні 45 гривень. Кухонні запальнички. Навіть написано барбекю, запальничка побутова. 57 гривень. Так, ціна фарба. Ціна, не бачу. 30 гривень, дивіться, отака Грейс. 30 гривень. Це найдешевша фарба, яку я зустрічав на сьогоднішній день в будь-якому магазині. Кольори різні в асортименті, можна обирати саме той, який вам до вподоби. Дуже хороша ціна. Так, миски, точніше салатники. Так, зараз знайду ціну на цей салатник. Ціни немає, тому доведеться мені йти на сканер. Ціна такого салатника на 2,5 літри 57 гривень. Кольори в асортименті. Також привезли ось такі великі миски. Моя бабуся говорила тазік. Ось такий тазик на 10 літрів. Також кольори в асортименті.
Ціна такого тазика 70 гривень, 10 літрів. Підставки органайзер можна використовувати для косметики або ж для канцелярії. Кольори в асортименті, дивіться, скільки багато кольорів. На будь-який смак навіть можна підібрати під колір. Ну, дівчатка люблять рожевеньке. 35 гривень на 3 відділення. Тут друшляк є. Дивіться, я думаю, він такий трішки кращої якості, мабуть. Ось так він виглядає, має вигляд та дивиться. Ну, зроблений добре. На вигляд зроблений добре і не є легенький. Так, ціна 109, да, я сказав. З'явився знову набір контейнерів. Минулий раз вони були точнісінько такі самі, тільки прямокутної форми. Цього разу квадратної форми, кольорові кришки. В наборі йде 5 штук, самий великий на 2400 та самий менший на 275 грамів. До речі, дуже хороший пластик, дуже якісний, закривається з усіх чотирьох сторін. І хтось в коментарях ще давно я просив, щоб писали, чи оці от самі ручки, вушка не, знаєте, от коли постійно відкриваєш, закриваєш, що вони не ломляться. Ні, вони не ломляться, вони хорошої якості. Ну, видно одразу на дотик. Так, величезне блюдо, майже на 5 літрів від Luminarc для приготування не то що курочки, я би сказав, навіть качечка сюди влізе. Так, можна використовувати до 250 градусів у духовій шафі. Так, ціна контейнерів 239 гривень, 5 штук, і ціна цього блюда Luminarc 490 гривень. Угу. А це у нас ось такі терки на дві насадки з піддоном. Одразу все, що ви натираєте, потрапляє ось в цей контейнер. Ще одна така цікава, так як я кошик, можна навіть використовувати в холодильник, я би сказав. Не знаю, чомусь у мене така асоціація зразу з холодильником. Так, ціна такого кошика органайзера 60 гривень. Тут такі цікаві дощечки пластикові, а ось оця сама обідочок, він йде прогумований, силікований. Це добре, тому що дошка не буде ковзати по столі, також її можна підвісити.
І тут ціла, ціла купа різних фруктів. Полуниця, яблуко, апельсин та груша. Ну, я скажу, такі веселі дощечки. Форми для запікання. Я пам'ятаю, деякі попередні огляди в АТБ були точнісінько такі самі, тільки йшли з малюнком прямокутні. Цього разу прості, звичайні. Оці в двох кольорах йдуть. На жаль, без малюнка. З малюнком, я думаю, було би веселіше. А ось ці вже трішки цікавішої форми. Так, нові тарілки з'явились. Подивіться, які гарні, красиві, ніжний орнамент, сакура, елітній такий принт. Ну, це може бути як і салатник, а швидше всього, мені здається, для перших страв. Ціна 48,90. І також схожі є такі десертні тарілки з літнім принтом. Вона скільки коштує, не бачу. Десертна, десертна. 40 гривень. Дивіться, яка піала. <laughs> Соусниця, креманочка. Такі, як, знаєте, як дитяча посудка. І, до речі, таких звірят дуже багато. Тут є ціпочки, тут є ведмедики і слоники. Каструлі емальовані на 3,5 літри. Ну, от бачу тільки в двох кольорах, але з кришкою. Так, перепрошую, на 3 літри 329 гривень. Для малечі надзвичайно крутий набір фломастерів. І одразу тут йдуть печатки. Ціна лише 50 гривень. Також для малечі розвиваючі ігри. Набір для творчості зі стразами. На жаль, на іграшки багато цінників немає. Дуже крутий набір, дивіться, машина джип і одразу з причіпом, з лодкою, з катером.
Ну, а ці брелочки дуже потрібна річ, вони йдуть світловідбиваючі на рюкзак, на сумку і для дорослих та для дітей. Ціна такого брелочка 13 гривень. Так, шановні покупці, я бажаю вам економних покупок, міцного здоров'я. Сподіваюсь, у вас все гаразд. І до зустрічі. Всього вам найкращого. Зустрінемось вже в наступному відео.